Вітаю, шановне журі, мене звати Агапова Олександра. Я навчаюся в Славутицькому ліцеї Вишгородського району Київської області та представляю ліцейський осередок Плеяди Славутицького наукового товариства. Хочу продемонструвати вам свою наукову роботу «Нейтрино від теорії до реальності». Розпочати свою розповідь хотілося б з цитати усім відомого твору «Аліса в зазеркаллі» Льюїса Керрола. «Подивись на дорогу і скажи мені, чи бачиш ти там кого-небудь?» «Нікого», – повідомила Аліса. «От би мені такі очі», – заздрісно зауважив король. «Ти здатна побачити нікого, та ще й на такій відстані. Я ледве спроможний справжніх людей при такому світлі розгледіти». Роботу присвячено ознайомленню з історією відкриття, встановленню проблем реєстрації та вивченню властивостей елементарної частинки, джерелом випромінювання якої є насамперед Сонце – це нейтрино. Проблема в тому, що науковці не можуть її побачити або навіть якимось чином зупинити, адже нейтрино проходять крізь матерію, майже її не помічаючи. То що взагалі нам дасть дослідження настільки дивної та невловимої частинки, та як це може вплинути на майбутнє астрономії? Метою роботи є вивчення властивостей нейтрино, факторів, які впливають на особливості дослідження цієї частинки, ознайомлення з успіхами та перспективами застосування знань про таємничий світ нейтрино. Завдання: збір та аналіз інформації щодо вивчення нейтрино, переконатися в важливості вивчення електро... елементарної частинки, ознайомитися з характеристиками та властивостями нейтрино, а також методами їх досліджень. Об'єкт досліджень – нейтрино, види нейтрино і сонячне нейтрино окремо. Предмет дослідження – Сонце, зорі як джерело нейтрино, нейтрино як результат ядерних процесів. Методи роботи – теоретичний та емпіричний. Розділ перший. Характеристика нейтрино як елементарної частинки. Загальна характеристика, пункт перший. Вченим довелося докласти чимало зусиль, аби зловити нейтрино від прискорювача, від Сонця, з глибини космосу і навіть від вибуху наднової зорі. І щоб нарешті зрозуміти, нейтрино змінюється під час свого руху. Характеристики. Нейтрино може мати нульовий діаметр, є єдиними фундаментальними будівельними блоками матерії, які не мають електричного заряду, майже не взаємодіють з іншими частинками речовини, проходять крізь матерію, як кулі крізь порожній простір, проходять від процесів термоядерного синтезу, таких як реакції, які живлять наше Сонце, і радіоактивності, наприклад, природного розпаду калію всередині банана. Незважаючи на те, що нейтрино мають невелику масу, гравітація Землі не змусить їх впасти. Наразі відомо три види нейтрино. Головне – електронне нейтрино, мюонне нейтрино і тау-нейтрино. Історія відкриття. Розділ другий.
Пункт перший. У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році Беккерель відкрив явище радіоактивності. Пізніше Резерфорд експериментально довів, що існують три типи радіації – альфа, бета та гамма. Саме бета-розпад – це тип радіації, коли нейтрино у ядрі перетворюється на протон і виділяє електрон і нейтрино, чи антинейтрино. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, коли вивчали бета-розпад, помітили, що цей процес суперечить закону збереження енергії. На таку думку навела кількість енергії, отриманої внаслідок бета-розпаду електрону. Це й підказало, що має бути ще якась частинка. У тисяча дев'ятсот тридцятому році Вольфганг Паулі, відомий фізик-теоретик, якого запросили до Німеччини на конференцію з питань радіоактивності, вирішив не їхати, а натомість надіслати листа. Цитую: «У ядрі можуть існувати електрично нейтральні частинки, які я назву нейтрино. Ці частинки повинні мати вагу не більше, ніж один відсоток від ваги протону, і тоді постійність бета-розпаду мала б сенс, якщо разом з електроном виділяється ще й нейтрон». Пізніше італієць Енріко Фермі створив нову теорію бета-розпаду, де він назвав нейтрино Паулі нейтрино. Ця теорія бета-розпаду залишалася чинною ще понад двадцять років. Наступне відкриття – це другий тип нейтрино. Електронні нейтрино пов'язані з електронами, а мюонні – з іншою частинкою, яку відкрили у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, що має назву мюон. Також нейтрино і антинейтрино випромінює Сонце. У зорі гідроген перетворюється на гелій, так створюється її енергія. І в цьому процесі протони змінюються на нейтрони з виділенням нейтрино. Це явище помітили тільки після експериментів тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Розділ третій. Особливості спостереження. Проблеми реєстрації. Дивні властивості нейтрино дуже ускладнюють життя науковцям. Будь-який інструмент, який має бути призначений для фіксування нейтрино, може здаватися на дотик твердим, але для нейтрино навіть нержавіюча сталь є порожнім простором, таким же вільним для прольоту, як і вся сонячна система для маленької комети. Більше того, нейтрино, на відміну від більшості субатомних частин, не мають електричного заряду, вони нейтральні. Саме через це вчені не можуть використовувати для їх дослідження електромагнетичні сили. Проте фізики розробили декілька дуже цікавих експериментів та детекторів, які все ж таки допомагають вивчити ці дивні частинки. Детектори нейтрино зазвичай встановлюють глибоко під землею, для того, щоб нейтрино можна було відрізнити від космічних променів. Це заряджені частинки, які пролітають з космосу, але не проникають крізь Землю. Найбільші детектори були розміщені в золотих та нікелевих шахтах, а також у гірських тунелях, під поверхнею океану та навіть в Антарктиді під кілометрами льоду.
Найвідоміший спосіб піймати невловиму частинку – це детекторний. Один з детекторів, який розташований в Антарктиді і має назву Ice Cube, похований на глибині в тисячу п'ятсот метрів. Це допомагає захистити дані від будь-яких перешкод, як, наприклад, космічні промені, що бомбардують чутливі детектори на поверхні. Цей детектор не тримає в собі жодної нейтрино. Частинки в основному просто пролітають крізь детектори, але по дорозі дуже рідко взаємодіють з антарктичним льодом. В результаті взаємодії утворюється дощ із вторинних частинок, що випромінюють особливий тип блакитного випромінювання, відомий як випромінювання Черенкова. Інший відомий детектор знаходиться в Японії і має назву Супер-Каміоканде. Детектор складається з куполоподібного резервуару, в якому знаходиться п'ятдесят тонн кристалічно чистої води, а стінки детекторів вкривають тринадцять тисяч світлових датчиків. Принцип такий самий. Датчики виявляють блакитний спалах, який виникає під час зіткнення нейтрино з атомом у воді. Цей спалах відбувається, коли нейтрино вибиває електрон із атома. Далі науковці відстежують точний шлях електрона, який пройшов у воді. Проблема сонячних нейтрино. Теорія осциляції. Проблема сонячного нейтрино являє собою велику різницю між потоком сонячних нейтрино, вирахованих сонячної світності, та тим, що були виміряні безпосередньо. У різних експериментах дефіцит чисельності становить від половини до двох третин. Шляхи рішення. Аби пояснити феномен розбіжності між прогнозованою та фактичною кількістю нейтрино, японські науковці розробили теорію нейтринних осциляцій. Нобелівський лауреат з фізики, японський вчений Такаакі Кадзіта, пояснив її так. Нейтрино може змінювати свій вид з одного на інший, тобто перемикатися між трьома видами – електронним, мюонним і тау-лептонним. Цей процес назвали осциляцією та припустили, що тип напряму залежить від маси нейтрино. Аби перевірити ці припущення на практиці, команда з двохсот вчених з десяти країн запустила нейтринну обсерваторію Супер-Каміоканде у префектурі Гіфу в Японії. Вчені припускають, що дефіцитна половина осцилюється у процесі проходження крізь атмосферу та Землю. Експеримент «Мінус» призначений для спостереження нейтринних осциляцій. Дефіцит нейтрино тепер на практиці вдалося пояснити осциляцію, тобто перетворенням нейтрино одного типу на нейтрино іншого, а отже припутністю різних типів, які тепер вдалося розрізнити. Загальна кількість нейтрино, які зафіксували, нарешті зійшлася з теоретичним передбаченням. Висновки. Проблема сонячного нейтрино була вирішена шляхом покращення знань про саме нейтрино. Водночас нейтрино є найпоширенішою частинкою, воно навіть поширеніше за фотон, основну одиницю світла. Фізики прагнуть зрозуміти її властивості, адже дізнатися більше про нейтрино може допомогти розкрити деякі головні таємниці фізики. Зокрема, якщо науковці сподіваються розробити цілісну теорію реальності, яка б об'єднала всі часткові теорії і пояснила б основи природи в цілому. Оскільки нейтрино майже не взаємодіють із навколишньою речовиною, вчені б могли використовувати їх для того, щоб вивчити ці типи об'єктів у тих областях Всесвіту, які ми не можемо бачити навіть за допомогою найсучасніших телескопів. Нейтринна астрономія – це галузь астрономії, що спостерігає астрономічні об'єкти в спеціальних обсерваторіях за допомогою нейтринних детекторів. Частинки нейтрино утворюються внаслідок деяких видів радіоактивного розпаду, ядерних реакцій, подібних до тих, що відбуваються на Сонці, чи внаслідок зіткнення космічних променів з атомами. Через дуже слабку взаємодію з речовинами нейтрино надає унікальну можливість спостерігати за процесами, які недоступні для оптичних телескопів. Метою науки є пізнання, здатність пізнавати себе, суспільство та його історію, навколишній світ, початкові пилинки Всесвіту.